В цьому відео я створив новий аккаунт Бравл Старс, де на кожному персонажі мені можна зробити лише один луз. Якщо роблю два лузи, то мій персонаж видаляється назавжди, і я ним не можу ніде грати, крім кандидата дня, щоб виконати квести. Ну і крім ранкеду. І моя головна ціль — це апнути сто тисяч трофеїв до кінця двадцять шостого року. Хочу апнути всіх персонажів на максимальний тір. Поїхали! Бум-бум-бум, переможна перша гра, поїхали, імба, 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 імбулечка, імба. Шелі плюс десять трофеїв. Зараз я хочу назвати свій аккаунт, треба його назвати, хм. Думаю, його назвати Hardcore Stars, але ви напишіть свій варіант в коментарі. Е, просто я не знаю, як мені його ще по-іншому можна назвати. Ось я вирішив назвати його Hardcore Stars. Нажимай! Чо, ти не нажимаєш? О, найс, молодець, нажав. Е, чому кнопка грати сіра? Ем, це дивно. О, о, ні, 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 я це дивитися не буду, йдіть на! Ренденден. Так, забираємо очки сили. Поняв, поняв. Забрали пауерпоінти, мінетки. Вау, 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 далі у нас Ніта. Да ну нафіг, я не знав. Ши, все, пігнали в гру. Коротше, я там плюс-мінус сто трофеїв, я вам це покажу. Ну, як я буду щось забирати. Ось я також я заберу овербокс, бо ось вони нам дають, бо там баг якийсь. О, джекпот, забрать. Ми йдемо в першу гру, я вам, звісно, всі ігри не буду показувати, бо це відео буде годину йти, але, ну, десь буде сто трофеїв на Шелі, я вам це покажу. І по лузи ви можете побачити по вінстрік. Це, звісно, не сто трофеїв, але треба нагороди забрати, там броуболи, та й купу іншого. І, до речі, я маю грати лише тільки в ШД. Ось, ну, в ранкед можна. Ось так, забрали. Давайте візьмемо далі ж. Йо-моє, трохи підлагало, заберемо броубол. Але в нього грати, звісно, не буду. Пігнали в цього ШД. І поміняємо кольори, пігнали далі. У нас з'явився дейлі стрик, і завтра ми затримаємо Едгара, а сьогодні лише сто монеток. Також заберемо очки сили, скоро будуть доступні квести. І давайте заберемо бокс Клоуберта. Вдруг мені випаде щось потужне. Дуже потужне. А потім я відкрив ще два бокси, які я відкрив в минулому відосі, але я це не вставив і нічого не випало. Я дуже надіюсь, щось випаде вже розблокировка епічного перса. Опа, ну, блядь, я випадково... О, ля, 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 які акції. Так, пігнали в next гру. І цю гру я вам покажу, але можливо не всю. Можливо, не всю. Можете просто подивитися. Я тут навіть озвучити не буду, просто можете просто реально подивитись.
В цьому відео я вам покажу десь п'ять днів, наче я точно не пам'ятаю, тож я вам не буду в- всі дні показувати прям повністю, бо це капець буде. До речі, давайте зберемо квестики, може виконаємо квестики. І пооткриваємо Brawl Pass квест на Шелі. Ну і я пішов його виконувати. Вкачуємо Шелі, щоб було нормально без лузів. О, деліки, опа, на-на-на. Я зараз, я зараз їх відразу заберу сьогоднішні. Хоч, да, да, я зараз, я вам їх покажу тільки після того, як я всі заберу. Ну, хоч побачите. Ну що, погнали, відкриємо відразу. Опа, залітає сто кофеїв на Шелі і відкриваємо деліки. Супер рідкий. Давай, давай, давай. Ай, говно. Угу, далі. Опа. М, Ні чорта. Е, і очки сили. Будь ласка, давай. Ультра Legendary і купу монеток, паверпойнтів, або навіть персонаж, щоб я його мог апати. Ну же, давай. І. Епічний! І. Монети. Давай, давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, переостанній. Е, да, делік. Ні чорта. І давайте, Роберт ящик, будь ласка, давай. десять, дванадцять, вісім. Так, тут можу пасти сам перс і скін на Біа. Така параша, ё-моё. О, Lucky Days Every Day. Все, я забув всі дельки, у мене сто двадцять один трофей на Шеллі. Да, да, без узів поки що. Тихо. А, боже мій, тихо. Боже, як мені пощастило. топ п'ять. Від, від один, топ один до топ п'ять. топ шість не і я чуть топ шість не зайняв. Боже мій, як це класно. Ось і другий день настав. Збираємо Едгара, якого нам дали безкоштовно. Я маю, я маю. Сьогодні ми маємо його апнути на хоча б на золото, на золотий ранг. Так, давай, слухайте, треба буде ще забрати нагороди в Brawl Pass і витратити ключ ось цей. А також у нас нові деякі. Так, у нас тут у PowerPoint те, що треба. Яка Ніта, йди в сраку. Йди в сраку, Ніта, йо-моє. Так, PowerPoint, непогано, непогано. Зараз я вирішив підключити Supercell ай ді, щоб забрати Барлі і його скінчик, щоб потім отримати наче монети або кредити мають дати на дорогі слави. Дуже дивіться, які ля, які прикольні нові. Це з Моко, наче, гри. Так, ось я під... у мене тисячу п'ять якихось і... І де Барлі? Мене заскамили! Ну, надіюсь, потім дадуть. Спойлер дадуть. Ха.
Так, ну це дивно, ну окей, окей, окей. Просто хай дивіться, що сталося. Чорт, давай, йо-моє, йо-моє, так, треба назвати кольта, давай, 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 а, есть! А, я я тут помер! Ай-яй-яй, перший луз, йоу! Йо-майо! Ну окей, це хоча б два. А як больно. М-м. Ах ти ж свар, рука. Да, заберемо стардропчики. Це було бідно. Ну, я ще з нею можу грати, тож, але поки її припинив. Забираємо на дорозі слави свого улюбленого, свого рідкого персонажа Рикошета, мій минулий мейн. Пауерпойнти ще, у яка... М-м, просто. І давайте пограємо на Едгарові. Хотілося б його трошечки поапать, апати хоча б на п'ятсот, але спершу давайте заберемо браупасік. Ресурс Кей. Скіпаємо, ага, все забираємо. І що забрати, напишіть мені в коментарях. Ха-ха. І відкриваємо мега ящик. Будь ласка, персонаж! Дев'ять, це погано. Ні чорта, блін, ну ладно, ладно. Продовжуємо апати Едгара. Опа, опа, опа. Бам-бам-бам, летять кубки, відкриваємо стардропчики, дейліки. Будь ласочка, щось мені маєш випасти? Ні чорта, ага, відкриваємо ще один з бравл пасу. Будь ласка, ну давай хоч щось. Чому такий невезучий аккаунт Шелі скін, який давали безплатно колись? Окей, пігнали далі, продовжуємо далі апати. Уже шістдесят, уже сімдесят п'ять, уже дев'яносто, хаос дропи, оце все. Бам-бам-бам, відкриваємо. Давай, міфічний, будь ласка. Давай! У мене очки сили. Ну окей, окей, бр, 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 бр. Будь ласка, мехабокс. Ти мені даси механічний скін, та чому ні чорта не випало? Що за unlucky аккаунт? Окей, окей. Забираємо дорогу слави. Опа, о, Ель Примич, найс. Ель Примка. Опа, Ель Прімо, найс. Забрали Ель Примчика. Може, апнемо теж на п'ятсот в цьому відео. А може ні. Правильно, ні. Бо я ленива задниця. І ми апнемо вже тисячу трофеїв. Пігнали у Некстру, опа, заліта дев'яносто. сто трофеїв є на Едгарі. Бам-бам-бам. І заб... Бам-бам-бам. І у мене вже на Едгарі двісті. Да, я це не записував. Я не записував катки, але повірте, там узів не було. Тож ось так. <clears throat> Поки без лузів. Е, да, так, забираємо. Давайте суперрідко. Заберемо, кого би забрати. Хм. Звісно, е, е, того дерева, бо у нас шедешечка тільки, а в шеде він один із найкращих суперрідкісних персів. То вони, напевно, Джекі, але все рівно. До клуб. Давайте. Ух ти, засуджую. Засуджую назву клуба. Лівнути треба. Давайте додамося в ще філіжанку. У-у-у! Лише сто трофеїв. До речі, на Шель треба довиконати цей, бо в мене лише один луз на неї був. Так, поїхали, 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 поїхали. Ось і пушетка, а по кубки просто літає трофей. До речі, цікавий факт. Четвертий день аккаунта я просто всрав. У мене якогось фіга немає просто ні хіра там. У мене немає ні одної частини з того дня, хоча я їх записував, тож ось так. Так, відкрив брав пасік. Надіюсь, мені випаде щось потужне, я не сильно пам'ятаю, бо це було дуже давно, це ще було в, в кінці січня. Так, давайте. Будь ласка, давай. Ні чорта. Да, ні чорта, ні чорта. І нічого, так. Виход, значить, далі пушити Едгара. У, до речі, тросови. І ще Бравл Пас. Пройшов. І... Невже... Ні, трохи не залишилось до... Давай, будь ласка, кредити. Ні, монетки, будь ласка, кредити випадіть, я заберу бо, будь ласка. Будь ласка. Давай кредити, я заберу бо, будь ласка. Посуб епічний, а ну, міфічний? М, ні. Ух, бандит Кольт? Да, да, бандит Кольт. Імба, імба, імбулечка, імба. Давай, і наре, і далі продовжую відкривати. І давай. І забираю я бонус аккаунт. Ще один другий мій епічний персонаж. Так, хто тут у нас? Емз і Біа. Я би взяв би, напевно, Емз. Вона набагато краще. Тим більше в неї є Бафі, дрончик. А із Бафі в неї дуже непогані. Хоч трохи вже занерфили. Але все одно непогано. Так, рідк, рідкісний. Кредити. Далі там кредит. Йома. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. До речі, мені дали Барлі. Мені дали Барлі за Supercell ай ді. І також скінчик нарешті дали. Мені не раз щось його не перший день дали. Ну, не початку першого, другого дня. Ось так. Опа, на рекорди. О, найс. Для Барлі. І цей скін легендарний просто скінчик. І так, третій день аккаунта. У нас ніфіга собі подаруночки. О, я вже не пам'ятаю, це наче перше лютого. Якщо, або тридцять перше квітня, боже, яке березня, яке квітня, тридцять перше, ви поняли, да? Так, давайте дельки забираємо, може щось випаде, епічний. Ну-ка, бам, рідкий. О, легендарний, а ну, перс! О, Френк!
М, Френк! Упопа. Міфічний, епічний, давай. Кредит. Ем заберу, да ну нафіг. У мене в пропасі ж кредити є. І Емс. Заліте на кат просто має. Емс. Просто Емс. До речі, відео не було аж цілий тиждень. А коли тільки почав це відео озвучувати, відео не було тільки чотири дня. Ось так от. А це відео почав озвучувати ще п'ятого числа. До речі, кого би взяв? Я, напевно, взяв би Сту, напевно. Хоча, можна і Пем або Біа. Але, ну, Сту мені... Ага, не буду спойлерити. До речі, один ака- я просрав весь четвертий день аккаунту. І теж, і там було теж відкрив відосі. Ну, коротше, там стільки нападало. Там вибило над, е, із двох потрячки по, по десять-дванадцять предметів вилетів, окей. Це Бахстарс. Дельки, йо-маю. Ё-моё! Ні! А ну-ка, вісім легендарних. Нет. Ну-ка. Га. Непоганий гаджет, і кучу монет, і скінчик. Угу. Понял, до речі, на аккаунті вже п'ятсот трофеїв і лежать вже два мегабоксика. Бомб ми відкриваємо і ні чорта. Так, слухайте, давайте кого би забрати? Хм, давайте Джекі. Давайте Джекі. Джекі непоганий персонаж. Тим більше я граю тільки в ШД. New World. І, до речі, я можу грати у випробування різні. І можу проходити босів. Ось. О, так, що мені випаде? Ні чорта. Кредитик, до речі, потрібно. І другий мегабокс теж дев'ять. Це теж мало. Ні чорта. І скільки? Я майже пройшов БП. Окей. О, ніфіга, монет на... У мене вже двадцять монет, жесть. Так, давайте відкриваємо. Будь ласка, давай, легендарний. А краще ульт міфік. Давай і... М-м, міфічний. Монети! PowerPoint. Хоча б, хоча б перса би дали. Хоча б супер рідкісного. Так, м-м, чи скоро новий пропас має вийти? Е, закоханий день, закоханих. Так, кредити давай забираємо. І пігнали пушити Примича. Давайте попушимо трошки Примича, Примича і заберемо е, ще нагороди. В правопасі опана і нічого. Десь скоро буде легендарний стардроп. Йо-моє. Так, у нас тут тисячу голди. Те що, типу, шесть скільки голди, двадцять голди. Хоча, напевно, на нульових аккаунтах це небагато, бо там стільки мене треба для прокачки. Там лише одного перса, щоб вкачати на фул з усіма, треба тисяч двадцять. Так. Режими. О-ля-ля, які режими з'явилися. Ну, бо мені нельзя. Обідно. Такому давайте Френка підемо, а поти хоча.
Блін, а я. Слухайте, я можу в цей режим Глоберта піти? Наче не можу. Так от, все ж я точно не піду, там модифікатор з одним на повал і, ну, зробити луз за персонажа від на початку гри, просто, типу, як я його тільки взяв, це потужно буде. Так, поїхали. Е, я бачу Дінамайка, але до нього краще не йти, треба залутати баночку, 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 як писав великий Тарзаніта. <laughs> Під одним відосом то, то. Про випробування з містером Пі. До речі, це відео я знімаю дуже пізно, вже, наче я не пам'ятаю. Так. Блін, нормально. Йоу! Тихо, головне не злити, головне не злити. Найс. Забрав Динамайка, забрав. Я дивлюсь час просто. Мене звичка дивитись час. Так, окей. Ммм, Глоберт. Ну, чи на той час, наче у мене ще Глоберта не було на основі. Чи був, я не пам'ятаю. О, і тут під філ мене закрисив. Мразь стара. Ну, окей, це переможна гра. Бам. Бам, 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 бам. У мене вже, до речі, сто трофеїв. Пігнали бам. Примчик, до речі, до слави, що тут у нас? У, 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 Барлі! А що я отримую за нього? сто шістдесят кредитів. Ну, до речі, це... До речі, це якраз скільки коштує Барлі. До речі, видно. Чуть прокачка. Окей, пігнав пушити далі Едгара. І виконуємо квест. Треба його лапати на, уже на золото і стардропчики. Я дуже надіюсь вибити якогось персонажа. Або хоча б гіперзаряд, гаджет, або Кадзес, ультрадропу, вісім епічних. О! Панданіта. Я забираю П М! П М! І міфічний персонаж. Звісно, Мортіс, бо він єдиний з бафіком. Єдиний персонаж, якого є бафік. Легендарний соло з Бравл Пасу, і мені випав Перс! Перс! Мені випав перс, мені випав перс. Я радий, я дуже радий. Мені випав нарешті перс. Йому пігнав Френка пушити. Просто опана, опана. Персонаж другої слави. Напишіть мені в коментах, кого взяти. Напишіть. Напишіть. Апаємо Френка і вже майже соточка. І я забрав деліки. Я забрав деліки до... А ні, я виконав квест. О, скін на сту? О, суперзірка сту. Я вже скоро ще три жесть, яка швидко прокачується. Напишіть, кого мені вкачати на дев'ятий рівень. Next відео, йомаю. Йомаю. Щось тропи є, ба. Ладно, пігнали далі пушити Френка. Соточка є. І далі продовжуємо Примича. Бам-бам-бам-бам.
Ель Прімо і триста трофеїв. п'ятнадцятий ранг в дві тисячі двадцятому році. дев'ятнадцять і... Бам. Я дійшов до стрику Едгара, до речі. І це вже п'ятий день у нас тут бумбокс і... Да. Це п'ятий день, тому що четвертий день у мене просто ні чорта нема, у мене просто все зникло. Ну, мені там куча топового попадало, я відкрив гоберт ящики із минулого відосу, мені там випало е, е, десять і дванадцять предметів, випали просто скіни епічні і рарні. Я просто все всрав, ну, вибачте мене, весь четвертий день. Я всрав, як я апнув тисячу трофеїв, без лузів, не було лузів, наче на кому, ну, <laughs> дуже сильно вибачаю за це. На цьому будемо закінчувати сьогоднішню серію. Побачимось вже, коли буде next відео. Уже ще покажу п'ять днів наступні, і не тільки. Ну, з вами був я, Бравер Парадушка. Новий формат відео. Якщо воно забере дуже мало переглядів, я дуже, мені буде дуже обідно, і я не продовжу. До речі, заберу Баффі перше. Я, якщо буде супер мало переглядів, як на відео про, про Minecraft версію оновлюється, тож, якщо буде дуже мало переглядів, я роз-, мені буде обідно, я не продовжу це, бо це не виходить дуже багато часу. Бачите, що тиждень я знімав відосі, бо я знімав тільки це. Ось, тож, ось так. Якщо не буде переглядів лайків, я не продовжу. Ну, а з вами був я, Парадушка. Всім до нових зустрічей, друзі. І всім bye-bye, браточки!